Мої вітання. Середа, 14 січня. Програма «Громадська приймальня» створена для відповідей на ваші запитання, тому вже розпочинається година консультацій. Більш детально на початку про сьогоднішні теми. Лікарі продовжують нагадувати про наслідки переїдання і зловживання алкоголем під час новорічних застіль, які для багатьох ще й досі продовжуються. Ми сьогодні у другому блоці з лікарем поговоримо про кишкову непрохідність, загострення панкреатиту і холециститу. Не пропустіть. У корисних порадах Київ мистецький. Запросимо всіх вас до Національного музею Тараса Григоровича Шевченка. Розпочинаємо традиційно з юридичної консультації. Сьогодні вкотре говоримо на таку важливу тему, як гроші в борг, правові наслідки. За мить поради юриста. Розпочинаємо. Дійсно, цю тему неодноразово піднімали минулого року, а в зв'язку з тим, що відбувається із доларами, і зрозуміло, що багато хто дійсно надавав кошти і підписував розписки, робив розписки, саме укладали такий документ, хоча насправді багато хто з юристів називає, що це не є юридичним документом. Сьогодні про це вкотре теж поговоримо. Що відбувається в зв'язку з тим, що змінився курс долару, змінився суттєво, як бути взагалі надалі, чи укладати розписки, якщо все-таки вирішили, є необхідність взяти кошти у борг, як бути? І ще два головних запитання, які сьогодні поставимо гості у нашій студії, це як не потрапити до рук шахраїв, коли берете гроші в борг, і на що треба звернути увагу при оформленні договору позики. У нашій студії сьогодні Олена Перцова, адвокат, 223 09 71. Шановні глядачі, ми вже чекаємо на ваші запитання абсолютно різного характеру. Мається на увазі, якщо дійсно або вже кілька років тому ви написали розписку, або ви надали кошти в борг, а сталася така ситуація, що вам не повертають. Як бути саме в питанні розписки? Сьогодні готові будемо вас консультувати, тому дуже прошу 223 09 71. Олена, вас рада бачити.
Взаємно.
Всі свята вже минули, залишилося ще велике свято Водохреща, будемо його відзначати. Сподіваюся, що дійсно, знаєте, вода нас змиє з України всі ті негаразди, які на сьогоднішній день, на превеликий жаль, залишаються в країні. А в програмі цій ми дійсно продовжуємо консультувати, бо є і потреба в населення, і мешканців Києва, і всіх, хто нас дивиться, трансляція відбувається в різних регіонах України, саме каналу Київ. Є потреба саме важливі теми піднімати. Я думаю, що ця тема сьогодні дуже важлива, особливо з огляду на те, що відбулося з доларом ще у 2014-му. Зараз ви стикаєтеся зі своєї практики, у вас є звернення, що люди готові ніби віддавати, ну не ніби, а готові віддавати. Але в розписках так званих були припущені неточності, на які ви теж звертали увагу, умови були не прописані так. І люди, а курс долара, от ви прораховували якісь, ну це ж суттєві зміни зараз відбулися, виходить. Люди потрапили дійсно в халепу таку, досить неприємну.
Ну, насправді так.
Угу.
Тим більше, що в нас курс змінився, ну майже, якщо ми за рік візьмемо, так, з 8 гривень в обмінниках, так, і на сьогоднішній день на так званому чорному ринку він в нас фактично 18,60.
Угу.
Тобто на 10 гривень в нас все-таки збільшилося. І, відповідно, і по розпискам в зв'язку з цим проблеми є.
Це навіть не вдвічі, так.
На жаль.
На жаль, так.
Ну, для себе я просто от прорахувала, наскільки могли взагалі люди за останній рік втратити от по таким борговим розпискам, суми насправді вражають.
Угу.
І дійсно, люди інколи готові віддавати борги, але вони розуміють, якщо вони взяли 1 тисячу доларів і ця тисяча доларів була 8 тисяч гривень рік тому назад, то сьогодні їм треба віддавати 18. Є два випадки. Або ж позикодавець і позичальник шукають якийсь компроміс, бо все-таки якось треба розуміти один одного, або взагалі люди відмовляються повертати борги по такому курсу. З цим проблема, на жаль, є.
А можна ж було, в принципі, ми колись з вами зустрічалися на цю тему, ну, умови, якщо так. Хоча я зрозуміла, що є договір позики, який більш вагому суттєву роль грає, але люди переважно між собою укладають розписки. Ну, це частіше така практика. Можна ж було ж прописати, що навіть в зв'язку з підвищенням курсу долару сплата відбувається саме в тих сумах, які були на момент укладення розписки. І тоді б уникнути цього всього.
Можна було б зафіксувати курс, так, за яким навіть повертається борг.
Курс навіть, так. Угу.
Насправді, просто ми не звикли до того, що в нас так швидко змінюється економічна ситуація. Тому прорахувати її наперед, на жаль, люди не могли.
Та, ніхто не міг, так. Ніхто не міг, це правда.
А єдине, що дійсно на сьогоднішній день можна якось себе вберегти, бо банки кредити не видають, дійсно там розписки зараз укладаються в якійсь невизначеній кількості, як і договори позики, так?
Угу.
І тому просто є така загальна порада: якщо на сьогоднішній день ви вирішили дати людині гроші в борг, взагалі це бажано робити в гривні, щоб і себе, і людину убезпечити, щоб всі розуміли, по якому курсу, або ж дуже чітко фіксувати курс, за яким буде повертатися валюта.
Угу.
Знов-таки, на що б хотіла.
А зараз, ну, я не говорю, це, знаєте, ілюзія може бути. Зараз там 18, а якщо якісь зміни будуть, можливо, він ще менше стане. Хоча, ну, це так, ілюзорно. Зараз, знову ж таки, візьмуть в доларах, як варіант, потім курс зміниться, знизиться, теж не досить вигідно. То краще, може, взагалі гривня, так, і не...
Бажано, звісно, в гривні. Я для себе просто перед ефіром прорахувала, от на прикладі давайте візьмемо 10 тисяч доларів, так?
Угу. Угу. Угу.
Якщо ми зараз по курсу НБУ, це в нас буде приблизно 150 тисяч гривень, так?
Так. Яка молодець, я прорахувала, слухай, прийшла з конкретним прикладом, з математичним.
Тобто, якщо,
Так.
наприклад, якщо ми таку пишемо розписку, так, і людині даємо гроші в борг от 10 тисяч доларів, так?
Угу.
В випадку, якщо виникне якийсь спір, треба одразу попереджати, що людина, позикодавець, так, він може розраховувати виключно на 150 тисяч гривень.
Угу.
Оскільки на момент звернення до суду, якщо це буде курс, я маю на увазі, так, приблизно в нас так 15,76 на сьогоднішній день курс НБУ.
Угу, угу.
Оскільки якщо людина буде звертатися до суду, то відповідно розрахунок суми буде здійснюватися станом на день подачі позову.
Угу.
Тобто, відповідно, і людина не може розраховувати на комерційний курс, на курс чорного ринку і так далі. Водночас, на сьогоднішній день ця сама сума 10 тисяч доларів, об'єктивна її вартість на чорному ринку – це 186 тисяч гривень. Тобто людина може, надавши гроші в борг, фактично на рівному місці, втратити 36 тисяч гривень. Тому тут два варіанти: або ж не надавайте в доларах, <laughs> або якось треба прописувати чітко дуже умови по курсу.
Так, у нас був додзвонювач, який не дочекався. Давайте, будь ласка, 223 09 71. Ми готові, вже давно готові приймати ваші дзвінки. Якщо є необхідність, будь ласка, 223 09 71. Раді будемо вас чути. Дивіться, так, цю історію зрозуміло. Краще все-таки, щоб було чітко, навіть якщо укладаєте розписку. А які, от, ну, ви ж як юрист, адвокат, знаєте, певно, що є все одно якісь такі ж схеми шахрайські, які використовуються. Я так розумію, що їх не настільки багато, напевно, але дійсно вони можуть призвести до того, що хтось в цій ситуації таки постраждає. Так часто буває. Або боржник страждає, або, скажімо, той, хто надавав кошти.
Ну, насправді мене навіть інколи дивують ті історії, з якими звертаються і клієнти, і знайомі, і так далі.
Угу.
Я не зовсім для себе розумію, як можна було укладати відповідні документи, але чомусь таке трапляється. Тому, я думаю, дуже важливо зараз нашим слухачам розповісти про такі типові.
Давайте, які бувають варіанти, так, і як їх уникнути, так?
Найперший варіант, коли, наприклад, ну, як правило, це професійні шахраї, вони добре розуміють, що вони роблять.
Угу.
Людина пропонує вам, знає, що у вас скрутна ситуація, так, каже, навіщо там звертатися в банк, брати десь кредит, візьми, наприклад, у мене гроші в борг. Така-то сума, так, в доларах, і будеш повертати саме в доларах, так?
Угу.
Людина ці гроші бере, так, і при цьому вона, коли віддає ці грошові кошти, вона не пише зворотню розписку. Відповідно, немає жодного факту ну, підтвердження того, що людина гроші повернула. А свідки, навіть якщо були повернення грошових коштів, це не може враховуватися як доказ в суді.
Угу.
Відповідно, жодного доказу не буде того, що ви ці кошти повернули. Тоді, власне, цей шахрай тоді звертається вже до суду і стягує ці кошти в судовому порядку. Це, мабуть, один з таких найбільш розповсюджених варіантів. Особливо такі випадки трапляються, коли є якісь дружні відносини, так, і ти думаєш, ну так, добре, я брав гроші в борг, я розписку писав, а коли ж повертаю, навіщо це робити? Звертаю увагу обов'язково, коли ви повертаєте, вимагайте вашого позикодавця.
Угу. Угу. Ну, мені здається, ви попередньо якось говорили, що можна на тому самому, вибачте, папірці за таке слово, на зворотньому боці просто написати, що повернено, дату, підписи, все. Можна таким чином, так?
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно.
Угу.
Другий випадок, який насправді, ну, більш навіть дивує, як люди взагалі укладають такі розписки, тим не менш вони такі випадки трапляються.
Угу.
Коли людина бере гроші в борг і в розписці пише, я там не зобов'язуюся повернути таку-то суму, а я зобов'язуюся, наприклад, через 3 місяці переписати на тебе квартиру.
Угу.
Квартиру, землю, машину або інше. Насправді таких випадків багато, і такі, ну, чомусь от навіть позикодавці на таке йдуть.
Угу.
Вони укладають такі розписки. На що тут треба звернути увагу? Ну, все, що ми Все, що стосується нерухомості, завжди в будь-якому випадку такі документи укладаються виключно в письмовому вигляді і посвідчуються нотаріально. Тому людина має розуміти, якщо їй пропонують повернути замість грошей квартиру, землю і так далі, такий, ну, випадок, як правило, ну, має місце шахрайство, оскільки неможливо потім буде звернути стягнення на цю квартиру або землю, враховуючи те, що не було нотаріального порядку.
Угу.
І в такої людини, як правило, яка бере такі гроші в борг, на ній, як правило, жодної нерухомості взагалі не зареєстровано.
Взагалі так дивує, коли люди пишуть «перепишу, не перепишу». Ну, пам'ятаєте, так, з котом. Ну, вибачте, що пригадую цей білборд. Але ну, це дивує, ну, чесно кажучи.
Ну,
Люди можуть брати зовсім, скажімо так, суму невідповідну щодо розрахунку вартості цієї там нерухомості, так, або автомобіля. Беруть набагато меншу суму, а чомусь натомість пропонують, що перепишуть там через певний час. Ну, якось дивно, правда. І в цьому випадку хто більше страждає? Той і той, насправді. Той в оману, в принципі, якщо, можливо, не хотів вести, бо от сьогодні потрібні кошти, і він іде на це. А той, скажімо так, ніби погодився. Ну, я так розумію, що треба бути уважним, правда, в цих всіх питаннях. Потім і юристам, скажімо так, навіть з таким документом важко буде, скажімо, довести щось в суді, правда?
абсолютно вірно, оскільки в такому випадку, як тоді діяти, от якщо в нас людина потрапила в таку ситуацію, єдиний шлях – це звертатися до суду із позовом про стягнення цих грошових коштів.
Ну, і дивує, правда? Угу. Так, так. Угу.
Людина не зможе звернутися з позовом про стягнення квартири, землі і так далі.
Угу, угу.
Вона зможе виключно претендувати на грошові кошти, які вона, на жаль, як правило, просто не отримає. Ну, треба розуміти, насправді, що ми підписуємо. Якщо є якісь сумніви, краще вже порадитися із юристом. Я думаю, що в кожного є там друг, знайомий і так далі, колега з роботи, врешті-решт, так?
Угу. Угу.
Запитати і подивитися на ці документи. Ну, на жаль, такі траплятки трапляються.
Трапляються, так? Так, 223 09 71.
Так.
Давайте, будь ласка, ця ж тема була однією минулого року однією з найактуальніших. Я розумію, можливо, зараз ніхто не йде взагалі на такий момент, ніхто кошти не дає, ну, в боргах, інші бояться брати в зв'язку з тим, що відбувається. Можливо, зараз взагалі ця <laughs> тема більш... Але ж є попередні розписки ще минулих років, які ще недовиконані, так скажімо.
Насправді, мабуть, навпаки. Ну, в цьому випадку теж треба на це звернути увагу, якщо є така розписка, бувають же випадки, коли не ставлять дату кінцевого повернення боргу, так?
Угу. Угу.
І люди думають, її завжди краще, звісно, ставити, оскільки є якийсь певний строк, за який зобов'язання має бути виконано.
Нагадайте, її краще ставити? Ну, краще ставити. Угу.
Але є багато випадків, коли якраз кінцевий строк повернення грошових коштів не вказується.
Угу.
До чого це призводить? Так? Якщо людина вимагає повернути їй гроші. От я сьогодні прикинулася і думаю, в мене ж є боржник, треба стягнути кошти. Як це правильно зробити?
Угу.
Не можна просто там подзвонити, якщо у вас є якісь суперечності, наприклад, ну там боржник не хоче йти на контакт. Не можна просто йому подзвонити і сказати, повертай грошові кошти. Треба виконати певний ряд умов. По-перше, треба написати вимогу про повернення грошових коштів, надіслати її на адресу, де зареєстрована ця людина, Можна надсилати також за місцем роботи, до речі.
Угу. Угу.
Що головне для позикодавця в даному випадку? Отримати доказ, що ця людина отримала такий лист. Тому, відповідно, я раджу направляти листи, рекомендовані з повідомленням про вручення. І треба розуміти, що людина не зобов'язана повертати кошти, якщо вона отримала такий лист, день в день. Так? В неї на це є 30 днів. Якщо ці 30 днів спливають, людина жодним чином не реагує, тут вже пряма дорога до суду. Це теж треба враховувати.
Так, все-таки сподіваюся, що до нас долучаться глядачі. 223 09 71, прошу. Дивіться, все-таки хочу поговорити. Розписка – це зрозуміло. Це те, що, знаєте, склалося ще з радянських часів, так традиційно. Хоча, наскільки я знаю, боргові розписки ще були в стародавні часи в багатьох країнах світу. Так? Але зараз про інше. Договір позики – це інший документ. І цей документ, я просто хочу, щоб ви нагадали, він все-таки, по-перше, це ж письмова форма, так? Хоча може бути, ну, усні форми я взагалі не розумію. Я не є юристом-адвокатом, але я не розумію, коли чомусь говорять, у нас була усна домовленість, і тепер я хочу звертатися в суд. Ну, будь ласка, можеш так само до суду звертатися в усній формі. Ну, вибачте, що я, ну, правда, я жартую, але ну так виглядає насправді це все. Договір позики, по-перше, нагадайте, нотаріально посвідчується чи не обов'язково?
Не нотаріально посвідчується, це за бажанням вже сторони, за бажанням, так.
За бажанням, так. Так.
Єдине, що якщо в нас сума позики перевищує 170 гривень, в такому випадку він взагалі має укладатися в письмовій формі. Ну, я розумію, коли ми там в друзів беремо 200 гривень, ми не будемо це укладати.
Угу, угу. Ну, так. Угу.
Але, тим не менш, є така законодавча вимога. В нотаріальній формі краще укладати чому?
Так.
Нотаріус перевіряє реквізити сторін, нотаріус дивиться паспортні дані, нотаріус дивиться...
Коди, напевно, так?
Абсолютно вірно.
Угу.
Ідентифікаційний код. Тому, відповідно, ці реквізити, вони містяться в договорі позики.
О, і нотаріус зазначає коди. Найчастіше Державна виконавча служба стикається з чим, так? Коли потім вступає. Ну, я зараз не про це питання взагалі. Коли у боржника нічого немає, не може нічого знайти, ніякої інформації про нерухомість або про кошти, які є. Тому що, ну, коли між собою уклали, можна ж взагалі не зазначити ніяких даних. До речі, часто, я так розумію, люди ще й паспортні дані навіть не вказують в розписках. Може ж таке бути, правда?
Так, і це становить проблему. Більше того, люди не завжди перевіряють місце реєстрації.
Угу.
Я знаю, що мій друг Вася працює в сусідній будівлі. Я ж знаю, де він знаходиться, нащо писати його адресу.
Угу.
А насправді необхідно перевіряти саме місце реєстрації по паспорту, оскільки якщо нам доведеться йти до суду, перше, що ми перевіряємо, це місце реєстрації особи. І позов пред'являється саме за місцем реєстрації.
Так. Договір позики ми з вами тоді продовжимо. Скажіть, будь ласка, договори, в принципі, будь-які правочини зараз не проблема, типові знайти в інтернеті, роздрукувати, поставляти дати, цифри. В принципі, договір позики така сама ситуація буде. Можна знайти, вони типові.
Абсолютно вірно. Більше того, мабуть, договірі позики – це найпростіші договори.
Так. Найпростіше, да?
Немає якоїсь чіткої встановленої форми законодавчої, тому можна відступати від шаблонів, можна взагалі скористатися дійсно шаблоном з інтернету.
Угу. Угу.
Головне, що треба розуміти, треба правильно вказати всі реквізити, їх перевірити і бажано дійсно звернути увагу, ну, при нинішній ситуації це на курс валют. Це, мабуть, на сьогоднішній день найгостріше питання.
Угу. Да, це важливо, напевно. Невідомо, що буде з доларом, насправді. Хто що говорить з економістів, тому тут історія може бути абсолютно, абсолютно, абсолютно різна. Скажіть, а що бути і що ви радили робити тим, хто дійсно укладав такі розписки на початку ще минулого року, а потім опинився в такій складній ситуації? Зрозуміло, що і банки, ви правильно знаєте, коли пригадуєте банки, банки зараз не всі йдуть на реструктуризацію кредитної заборгованості, так званої, на яку насправді би банки, які себе поважають, мали би йти, тому що треба позичальника теж розуміти, банкам теж потрібно, скажімо так, залишитися і залишити принаймні хоч якийсь кредит довіри, перепрошую.
Так.
Тому минулого року кілька банків пішло з ринку, є інформація, що цього року теж ще кілька, і досить потужних насправді банків теж підуть з ринку.
Так.
Тому якось банки теж на це б мали якось реагувати. Ну це банки, зрозуміло, там якось законодавство принаймні працює. А от якщо розписка була укладена, ви можете щось порадити? Я не знаю, можливо, якийсь ще один додатковий там документ, як розписку, що ми погоджуємося сплачувати, але щоб якось це, так, знаєте, розвантажити, якось, можливо, якісь відсотки, потім ще, ну, от, що, які такі юридичні моменти можуть бути?
Насправді сторони абсолютно вільні у своєму волевиявленні, і якщо є якийсь компроміс знайдено, так, дійсно, люди погоджуються подовжити, так, виконання цього зобов'язання, термін.
Так. Угу. Угу. Або подовжити, так. Угу.
Як ви сказали, укладається ще одна розписка, або на тій самій розписці просто люди зазначають, що вони кінцевий строк виконання зобов'язання переносять на пізніше.
Угу.
Головне тут, в принципі, воля. Дійсно, в односторонньому порядку нічого вчинити неможливо, але якщо виникає такий спір, що б я зараз, мабуть, порадила боржникам, так, оскільки вони в невигідному становищі.
Угу.
А якщо є такий спір, і от позикодавець, не йде на компроміс, він нічого не хоче чути. Необхідно просто пояснювати, що я готовий виплачувати такими-то сумами, готовий більше того це зафіксувати письмово. На сьогоднішній день виплатити повну суму я не можу.
Угу.
І на що головніше звернути увагу, так? Такому позикодавцю, який не може повернути свої борги, йому пряма дорога до суду. Це додаткові витрати, це судовий збір, це витрати на юристів і так далі. Дійсно, краще знайти якийсь компроміс і розстрочити це зобов'язання, ніж судитися.
Угу. Угу.
Навіть при тому, що це, наприклад, навіть і моя робота, мені б здавалося, було б вигідніше, так?
Ну, я розумію, так.
Навпаки, своїм клієнтам ми радимо шукати компроміс і вирішувати всі питання мирним шляхом.
Угу.
Це економить і час, і грошові кошти. І врешті-решт нерви.
І нерви, вибачте, як би це не правда, це теж.
Абсолютно так.
У нас є додзвонювач, прошу, ви в ефірі, раді вас чути, говоріть.
Доброго дня.
Добрий день.
У мене таке питання. Я продала участок в доларах ми розчиталися, і мені покупець не вертає 3 тисячі доларів. Вона вже написала розписку ще 2,5 роки назад, що при свідетелях, що вона зобов'язується віддати ці гроші. Перші два рази вона дала по 300 доларів, а тепер я не можу з неї забрати остальні гроші. Як мені бути? Це земля у мене коло города мого.
От. І чи мені забрати, повернути 2 сотки землі, там, виходить, треба забрати від неї, чи як мені повернути гроші ці?
А вона вам готова віддати ці 2 сотки?
Ні, вона не готова нічого.
Ні, просто ви так говорите, що мені робити, чи забрати ці 2 сотки? Вона ж вам їх теж просто так не віддасть, ці 2 сотки. Ну, ви ж розумієте це.
Ну вона ще не відгородилася від мого города. Вона ще це сплошна, ну,
Чекайте,
Задавайте, задавайте.
цілий її
Кажіть, кажіть.
дивіться, почекайте,
участок і наш один участок
Послухайте, будь ласка, вам зараз кілька запитань поставлять.
чи правильно я розумію, що ви спочатку продали земельну ділянку, так, а потім
Кажіть.
Да.
тій самій жінці позичили ще гроші?
Ні-ні-ні, у її не хватило. І вона потрошку віддавала. А потім вона взагалі відказалася віддавати гроші.
А ви нотаріально укладали договір щодо купівлі-продажу земельної ділянки?
Да. Що продали, куплю-продажу ми оформляли все як положено.
Зрозуміло. Ну, в такому випадку тут тільки шляхом
Ну, а це таке запитання, але скажіть, в договорі дарування ж, ой, про купівлю-продажу сума вказувала ж? Правильно.
вказувалося, абсолютно вірно.
Сума в договорі купівлі-продажу відповідає тієї сумі, з якою ви домовлялися в реальності з нею?
Да.
А, ну тоді це на вашу користь. Так, бо часто, дякую, я це запитала для того, бо часто люди пишуть одну суму, правда, в договорах купівлі-продажу, а між собою домовляються про іншу суму, тоді це інша була б історія.
Так. Так.
Ну, що можна робити? Дякуємо вам.
Насправді тут є два виходи з ситуації.
Мгм.
Перший – або звертатися до суду і стягувати ці грошові кошти в судовому порядку, оскільки людина не виконала свої зобов'язання за договором.
Мгм.
Це найпростіший випадок насправді. Або другий варіант, якщо якимось чином там якісь є недоліки в цьому договорі, а й таке трапляється, так? Якщо людина писала розписки, то просто з неї стягувати ці грошові кошти за розписками. Ну, в будь-якому випадку це виключно шляхом звернення до суду. Просто прийти до людини і сказати, правильно ви зазначили, так, просто віддай мені земельну ділянку.
Ні, ну я не тому, що...
Тут навіть дійсно юридична освіта не потрібна, так? Ми розуміємо, земля, нерухомість, відповідно, просто так забрати ми не можемо.
Ну, правда. І те, що вона не відгородилася ще, ну правда, це не тому, що ми не хочемо вам допомогти. Ну не можете ви, навіть якщо вона ще не поставила паркану, це не означає, що ви можете забрати в неї 2 сотки. Ну, як би це, ну правда, ну такого не може бути. Треба чи домовитися, правда. Можливо, вона вам сама віддасть, якось домовляйтесь, я не знаю. Ну, домовляйтесь між нею, ну.
Як правило, коли люди звертаються до суду, от, мабуть, з цього моменту починаються якісь перемовини між ними.
Угу.
Тобто людина вже розуміє, що вона знаходиться на неприємній стадії судового розгляду і треба шукати якийсь компроміс.
Угу.
Це найкращий час. Звертайтеся до суду, а потім вирішуйте питання мирним шляхом. Це найкращий варіант.
І хочу алгоритм. От суд приймає рішення на користь однієї з сторін. Ну, я сподіваюся, що все-таки розписку часто... Є юристи, які говорили, що розписки не приймаються чомусь судами, але я, наскільки знаю, приймають, правда?
Абсолютно не приймаються.
Як важливий документ, насправді, тут ніхто нічого, скажімо, суди абсолютно в цьому питанні, скажімо так, є чітке, скажімо, спрямування рішень.
Так.
Після того така сама абсолютна процедура, як по інших рішеннях, вступає в силу Державна виконавча служба, відбувається стягнення і так далі. Якщо не відбувається самостійного віддачі коштів, правда?
Стандартна абсолютно процедура. Дійсно, і головне, що просто в особи, яка в нас є боржником, так, за виконавчим провадженням, головне, щоб в неї було якесь майно, на яке можна звернути стягнення.
Так. Угу.
А стосовно розписок, як взагалі документ, який має юридичну силу, тут я можу абсолютно підтвердити, вже неодноразово в нас Верховний суд, як найвища судова інстанція, так, давав свої висновки з цього приводу, і однозначна позиція на сьогоднішній день така, що розписка – це абсолютно самостійний документ, який є найвагомішим доказом отримання грошових коштів, і, відповідно, він враховується обов'язково судами.
Угу.
І якщо у вас немає договору позики, але є розписка, грошові кошти, ну, їх повернути можливо.
Угу. Так, ми будемо завершувати. Шкода, що так мало телефонували, не знаю, в зв'язку з чим. Вчора так активно телефонували. Сподіваюся, що, можливо, дійсно ви не опинилися в ситуації, коли неприємній ситуації, коли комусь треба повертати кошти або, скажімо, хочете надати і не знаєте, як укласти розписку. Ну, це інша справа. Ми цю тему будемо піднімати, бо є і варто про це говорити. Я єдине хочу наші попередні додзвонювачі, тому що, розумію, для неї це важливо було, єдині, яка була. Тобто в неї два варіанти. Або до суду, і тоді, скажімо, ситуація, можливо, якось пришвидшиться, і боржниця, і все-таки надасть ті кошти. Або, скажімо так, домовлятися з нею вже з цією боржницею, знаходити якісь компромісні варіанти. Все. Тут два варіанти, я так розумію.
Абсолютно вірно. В іншого випадку немає. І ще я хочу звернути увагу, в нас там додзвонювач сказав, що 2,5 роки тому назад укладався цей договір, в нього вже добігає до кінця строки позовної давності 3 роки.
Угу. Давайте так. Так. 3 роки, так? Я розумію.
Тому треба якнайшвидше вирішувати це питання, якщо все-таки людина вирішить звертатися до суду, не чекати, поки ці 3 роки закінчаться з моменту укладення договору.
Угу.
Інакше людина має можливість втратити взагалі право на отримання цих коштів.
Класна тема. Ніколи не піднімали. Позовна давність. От взагалі позовна давність, як, знаєте, момент такий, що іноді часто спеціально затягують. Коли вже позовна... Якщо простими словами, якщо позовна давність, строки сплили, то все, вважай, що справа закрита, ну реально. Чи як правильно розуміти тоді?
Насправді, якщо одна із сторін, ну, на користь якої, звісно, ці строки грають, заявить в суді про застосування строків позовної давності, суд має їх застрахувати.
Так.
Але практика є різна.
Угу.
Взагалі, в принципі, якщо чесно, це тема для окремого ефіру, надзвичайно цікава.
То я ж кажу, я саме на увазі маю на увазі, що хороша тема для нового ефіру. Я вам за це, до речі, дякую. Обов'язково, Олена, побачимося ще раз з усіма святами, сьогоднішнім святом, бо ви тут пригадували Василя, сьогоднішнім святом Василя, обрізання Господнього. До зустрічі, обов'язково побачимося. Вам, шановні глядачі, нагадаю, що гостем у першому блоці була Олена Перцова, адвокат. Ми переходимо до наступного блоку. Традиційно це поради лікаря. Не перемикайте, будьте з нами.